Добрий день, гості мого каналу, шановні підписники. Ось би хотів би вам показати своїх питомців. Нутрачки. Ось. Розвів тако трошки. Було в мене вони тут. Було три. Три самки і один самець. Самку дуже пішла на м'ясо. Самець теж взяв другого. Ось. Той справлявся, але захотів якось сивуватого трохи з другого хазяйства, щоб був, щоб були трохи крепші. Вони в мене вже десь два роки. Так. Ось вони тут плодилися, і я їх перекидав сюди. Ну, ось маленькі, бачите, теж сплодилися, але вони отам між шифером, чи там між шифером. Перелазять сюди. Це була клітка для поросят. Я її поділив шифером на бистру руку звідси, тут, і туди, тут, і там далі. І таких зробив собі чотири клітки. Ось вони тут розводяться, під, чи підростають точніше. Там, от, там от плодилися, тут е, підростають. І звідси я забираю, ділю сюди самців, коли вони вже такі чималкі. Самці сюди, а сюди самочки. Ось, бачите, получилося самочки. Щось. <laughs> Казав один, е, бачив одного на каналі, теж нутрії розводить. Каже, що вони не лазять, він робить бордюр такий, менше, ніж це пів, пів шиферини, каже, вони собі ходять, ну може хай далі шиферина. Каже, вони не вилазять, вони лазити не вміють, стрибати не вміють, каже. У мене ось така клітка така. І вони як альпіністи, раз, два, три, і хоп. І то туди, як тут мішає, туди перескочив. І коротше тут перескакував, перескакував їх, ловив, ловив, забирав. І от, мабуть, десь залетіла, привела мені парочку. То я поставив таку доску, то вони вже не лазять. То там нема де вилізти, а тут по цих. Ось вони тут, вони от зараз обідають, саме я їм дав картопельку. Сиру, морквочка їм даю, бурячки, картопельку, дрібненька, що осталася з города. Раз і все. І ще йде в мене на вечір. Я їм готую разом з дідом. Дід меле, запарує. Я даю. І Кашу запарюю. Там ячмінь, кукурузка і пшеничка. Мішаємо, запарюємо і даємо. І все. Ось. Зараз покажу. Ось така кашка виходить. Запарена, все. Ще тепленька, недавно запарили. І все, і вони дуже люблять і їдять. Тримав колись королі, а вони чуть що і зразу і давав прививки, і доглядав, і чистив, і білив там поміж ними, і... а вони раз і здохли. <laughs> Кажуть, ось бери нутрії без проблем. Взяв ось, їсти дав, сидять. Літом ще можу трохи покупати їх, поставити якусь миску велику, на відра два води, залізуть по дому, помиються, там почистив і все. А зимою ні. І води не даю навіть. Кого брав, той казав, каже, даєш картошку, моркву, буряк, їм хватає. Вони не дуже требують. А поставив був на початках, вони навіть туди не заглядали. Сидять собі. І он чухаються собі, вмиваються, поїли, ти мене вмитися, о. Це я недавно привіз, і оце самець. Спочатку боявся цих самок, а зараз вже герой. Купаюся, миюся, поїв, треба помиватися, ну що ж. До халвету готується. <laughs> Так що, ось такі діла. Ну, підказуйте, може десь, бо я ж тільки, як то кажуть, тільки учусь, може щось десь неправильно, може щось їм треба давати, ще щось в раціон е, до їжі. Щось, щось таке підкидати, якогось вітамінчика чи що. Ну, вони от такі в мене більше не ростуть, я знаю, може, скільки їх. Скільки їм вже їх тут по кілограму я не важив. Ну, більше п'яти. Може шість, може сім. Ну, не знаю, десь так. До сіми, коротше, грубо говоря. Е, нутрочки. Такі діла. Отак вони в мене тут живуть. Маленькі собі бігають. Вон сивувате сидить таке. Мацьоха. Він сюди приберуть, їм тут тепліше, ніхто не обіжає. Сіло собі ти сидить, ти одихають. Ось такі діла. Ну добре, кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Коментуйте, може, щось підскажете, може, щось треба змінити, щось додати, щось відняти, щось лишнє. Кажіть, як, хто має нутрі, кажіть, як годуєте. Е, Казали, що можна їхати там відпочивати, там, чи десь працювати, там можна, там прийшов їсти, дав їм, вони собі там мають їду, там накидав буряків і там день-два можеш до них не заїжджати. Одного було так, на дачі жив, теж дивився, на дачі живе, накидав гарбуз, качанів капусти і поїхав, вони бігають по дворі. Ну таке, менше з тим. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі. Всім добра, перемоги, щастя, здоров'я.